Жили собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей.
Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки.
О, то давай, підемо.
Та й куди ж це всі грибки поховалися?
Ось, один знайшла, та й той червивий. Тьху, хай тобі. Ой, ой, втомилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо.
Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Ой, гоп, ти не не, вари жінко лини.
От тобі те не ни. Чуєш?
Співають.
Ой, та тише, хай тобі. Нікого нема.
Хм, може, почулося? Дивись, качечка.
Ой, яка гарна качечка. А, та у неї ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
А, заберемо, веселіше в хаті буде.
Сиди тут та видужуй скоріше.
Сиди, качечко, сиди.
На другий день дід з бабою знову пішли по грибки.
Оце так набрали грибків і донести не здужаємо.
О, діду, а хто ж це у нас піч затопив?
А й справді димить
І борщ зварений,
і пампушки гарячі.
І пряв хтось. Може, кума, спитаю. Кумо, кумонько, це ви у мене хазяйнували.
Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька.
Кривенька? Е, Лягаємо, діду, спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо.
На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі.
Та присядь нижче.
Так нічого ж не видно.
Качечка.
От диво, то качечка, то дівчина.
Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде.
Та як же можна?
А ось так.
Ой, лишенько мені, нащо ви спалили мої крильця?
Ой, не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити.
Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко, то я жила б у вас. А так піду я од вас.
Доню, зостанься. Ми старі вже, хто нас догляне.
Ой, зостанься, доню.
Ні, я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду вам оцей кужель, та й піду од вас. Тільки не підглядайте за мною. Ой, качечки, сестрички, киньте мені по пір'їнці. Як була я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Порятуйте мене!
Ось де наша діва, ось де наша Іва.
Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами. Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами.
Полетіла наша качечка.
Полетіла.